Доброго дня, шановні глядачі правового клубу «Провокатор». З вами сьогодні я, Анна Оржиховська, адвокат з трудового права. І я вам розповім про досить цікаву тему в нашому короткому відео про трудові права працівників за кордоном. Так як це один з найчастіших запитів був з початку війни, коли не було регламентовано точно, вже було потім регламентовано роз'ясненнями Держпраці. Ось про них і поговоримо. Це найчастіше питання, яке задають якби нам, мені як адвокату, багатьом моїм колегам, які ж права все-таки у трудових працівників за кордоном. Український працівник за кордоном, чи може він продовжувати виконувати свої обов'язки? Треба розуміти, що частина працівників з початку введення воєнного стану в Україні виїхала за кордон з об'єктивних причин, тому що вони переживали за свою безпеку або їхні дійсно підприємства були зруйновані, і це була вимушена міра, яку треба розуміти як реалія нашого сьогодення. Тому саме працівники, які виїхали за кордон, можливо, вже отримали статус біженця. Водночас працівники-біженці дотепер перебувають у трудових відносинах з українським роботодавцем. Як же правильно врегулювати таку ситуацію з точки зору українського законодавства та не отримати негативних наслідків в майбутньому? Законодавством про працю не передбачено обов'язку працівника повідомляти роботодавця про своє місце знаходження та отримання статусу біженця або визнання його особи, яка потребує тимчасового захисту. У разі, якщо роботу можна виконувати дистанційно, працівник може продовжувати виконувати свої трудові обов'язки з відповідною оплатою. Якщо ж працівником відсутній зв'язок, до з'ясування причин і обставин його відсутності за ним зберігається робоче місце та посада. Трудові відносини не припиняються, однак час таких неявок не підлягає оплаті та не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну відпустку. Моя порада вам, як адвоката, все-таки повідомляти роботодавці про свій виїзд за кордоном, тому що в сучасних реаліях вже наразі підписаний, але не вступив в дію закон України 7251, і він каже, що якщо більше ніж 4 місяці про долю працівника зовсім нічого не ясно, тоді його можуть звільнити. Тому вам краще заздалегідь налагоджувати взаємну комунікацію з роботодавцем задля уникнення проблем як і у нього, так і у вас.
Варіант перший, який я би запропонувала, це дистанційна робота. Дистанційна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочим приміщенням чи територією роботодавця в будь-якому місці за вибором працівника з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Це передбачено частиною першої статті 60 з позначкою 2 Кодексу законів про працю. Поясню коротко, що це. Якщо працівник перебуває за кордоном і має можливість виконувати свої обов'язки дистанційно, відповідно підтримувати належну комунікацію з українським роботодавцем, то справа за такими маленькими деталями, як оформити відповідний наказ, в якому детально прописати істотні умови дистанційної роботи, зокрема, узгодити режим роботи, тобто можливість встановлення неповного робочого часу, відповідно до норм статті 56 Кодексу законів про працю. Також треба узгодити порядок та засоби інформаційної взаємодії між працівником та роботодавцем, тобто так зване звітування про виконання робочих завдань. І як буде перевірятися, який об'єм виконаної роботи працівником, вчасно ли він виконаний і чи є до нього недоліки, скажімо так. Варіант другий – це відпустки. Якщо, наприклад, можливості працювати наразі немає, але сторони трудового договору зацікавлені у збереженні трудових відносин в майбутньому, можна скористатися варіантом відпусток. Працівнику може бути надана як щорічна оплачувана відпустка, так і неоплачувані відпустки з підстав, які передбачені законодавством України. Це, зокрема, статтями 25 та 26 закону про відпустки і нашим новим законом, відносно новим, відповідно до статті 12 закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, ви можете у період дії воєнного стану отримувати відпустку, яка не обмежується в терміні, без збереження заробітної плати, але воно обмежується такою часовою рамкою, як дія воєнного стану. Також у період дії воєнного стану варто пам'ятати, що щорічна основна оплачувана відпустка надається працівникам тривалістю 24 календарні дні. Ці обмеження діють для усіх. Скажемо, що відповідно в п'ятницю був підписаний президентом України закон, але він ще не вступив в дію, про так званий про повернення відпусток педагогічним працівникам 56 днів. Але Все одно буде основна відпустка 24, а потім з можливістю взяти її протягом року ще якусь його частину. Тобто вона буде поділена. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику в наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, це ви можете побачити в нашому минулому відео більш детально про відпустки в воєнний час. Запрошую вас переглянути це відео. І там детально роз'яснено, що ж таке роботи на об'єктах критичної інфраструктури та наведений короткий перелік щодо законодавства. Так, для робітників об'єктів критичної інфраструктури ці обмеження розповсюджуються тільки на цих працівників. Якщо ж ви відмовляєте дійсно працівнику в наданні будь-якого виду відпусток, ця відмова повинна бути вмотивована. І треба читати, на що ж посилається, якщо ви працівник, на що ж посилається роботодавець, і роботодавцю бажано чітко прописати, в чому ж полягає службова необхідність, наприклад, або інші деталі, щоб не було потім ніяких проблем з контролюючими органами, судовими органами та іншими. Ще один варіант, який я радила людям і раджу своїм клієнтам, це призупинення дії трудового договору. Це третій варіант. Призупинення дії трудового договору наразі – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором. Призупинення дії трудового договору не призводить до припинення трудових відносин. Про призупинення дії трудового договору роботодавець та працівник за можливістю мають повідомити один одного в будь-який доступний спосіб. Оскільки призупинення дії трудового договору не призводить до припинення трудових відносин, а також виконання інших обов'язків, передбачених трудовим договором, то в разі призупинення трудового договору роботодавець повинен продовжувати ведення обліку в частині визначення та фіксації сум зарплати та компенсаційних виплат, які були б належні працівникові, якщо такого призупинення не було б. Відшкодування зарплати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам на час призупинення дії трудового договору в повному обсязі буде покладено на державу, що здійснює військову агресію проти України. Тобто це буде взято з коштів, які будуть відшукані держбюджетом із репарацій Російської Федерації за збройну агресію проти України. Коротко поясню.
Якщо ви кадровик, вам треба брати обліковий, продовжувати обліковувати ЄСВ за останній місяць роботи, в такому розмірі його обліковувати, вести його облік, який передував призупиненню дії трудового договору, і просто його фіксувати, не сплачуючи поки що за роботодавця, якщо у вас немає можливості. Ну, тобто немає такого прямого обов'язку, що якщо у вас дійсно призупинений трудовий договір, і ви повідомили про це працівника, і працівник згоден, то ви просто як кадровик ведете облік у табелі, ставите, що це призупинення дії трудового договору, і бухгалтер веде облік ЄСВ по тому періоду, за місяць до того періоду, який передував призупиненню. І з цього будуть вираховувати. Вам головне мати суму, що коли ці репарації стануть доступними для виплати, щоб ви одразу подавали на компенсацію. В цьому ви також повинні бути зацікавлені. До того ж, відповідно до закону, який ще не підписаний, відповідно до закону, який підписаний президентом, але не вступив в дію 7251, є така суттєва зміна, що ці призупинення дії трудового договору відбувається за погодженням з цивільно-військовою адміністрацією, які будуть це стосується тих договорів, які будуть укладені після опублікування закону 7251. Чи має право працівник, який виїхав за кордон через загрозу життя, призупинити дію трудового договору? Наразі ініціатором призупинення дії трудового договору може бути будь-яка сторона трудових відносин, тобто і працівник, і роботодавець. Однак вимога щодо обов'язку роботодавця призупинити дію трудового договору за бажанням працівника в законодавстві відсутня. Важливо розуміти, що головна умова, щоб призупинити дію трудового договору, абсолютна неможливість роботодавця надати роботу та працівника виконувати її. Ці дві умови мають виконуватися одночасно. Відповідно, протягом воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, який був встановлений статтею 26 Закону України про відпустки. Таку можливість надає зараз стаття 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який діє на період воєнного стану в Україні. І втратить свою дію, коли указом президента буде скасований саме дія правового режиму воєнного стану в Україні. Варіант четвертий, який також можливий, але не досить є досить болісним для працівників, це варіант звільнення. Це варіант, коли працівник вирішить не повертатися найближчим часом в Україну, чи знайде постійну роботу за кордоном, або роботодавець внаслідок бойових дій буде змушений ліквідувати підприємство. Причому ліквідувати підприємство в повній його процедурі реорганізації або ліквідації, тобто через подання необхідних звітів, звітування органам і так далі, а не просто по тому, що, як розповідають мої клієнти, роботодавець вирішив все-таки не працювати. Це повинно бути і накази, і відповідні дії. Тоді цей варіант можливий. Звертаємо увагу, що звільнення є можливим як за ініціативи працівника, це стаття 38-39 Кодексу законів про працю та угодою сторін, це пункт 1, частина 1 статті 36 Кодексу законів про працю, так і за ініціативи роботодавця, це статті 40 і 41 Кодексу законів про працю. Так, відповідно до частини 1 статті 5 закону 2136, в період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця в період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці із зазначенням дати звільнення, яке є першим робочим днем наступним з днем закінчення його тимчасової непрацездатності, зазначеним у документі про тимчасову непрацездатність, або першим робочим днем після закінчення відпустки. Варто ще раз нагадати нашим кадровикам, що якщо ви хочете в нинішніх реаліях звільнити людину, яка перебуває на так званому лікарняному, тобто отримала тимчасову непрацездатність, то наказ про ці обставини повинен бути або відкоригований на дату наступного дня, коли він фактично закрив лікарняний і вийшов на роботу. Або ж, якщо ви вже плануєте людину, да, так сталося, то на ту дату, яка є першим робочим днем, коли він вийшов або з відпустки, або з лікарняного. Правила віддаленої роботи держпідприємства в період дії воєнного стану. Це питання також часто є таким, що задається нашими і глядачами, і взагалі в моїй практиці. Варто зазначити, що це питання регулюється постановою номер 481 від 26.04.2022 року. Там визначено порядок роботи працівників виконавчого органу та керівників суб'єктів Господарювання державного сектору економіки на період воєнного стану поза межами робочого місця. Дистанційна робота, якщо працівник перебуває в Україні, і службове відрядження, якщо працівник за межами України перебуває. Дистанційна робота для суб'єктів господарювання державного сектору запроваджується для працівників за рішенням виконавчого органу або керівника за умови наявності організаційної технічної можливості для виконання їх обов'язків. Для членів виконавчого органу або керівника, які перебувають на території України за рішенням суб'єкта управління об'єктами державної власності, загальних зборів акціонерів, учасників господарських товариств, у статутному капіталі яких є 50% акцій або часток, які належать державі, наглядових рад суб'єктів господарювання за умови наявності можливості забезпечення належної безперервної роботи держпідприємства. Тобто варто розуміти, що це для держпідприємств. Причому іноді своїм клієнтам я раджу робити наступне. Ну, але це за згодою з роботодавцем. Роботодавець не завжди з цим згоден, як керівник держпідприємства, але все-таки це можливий варіант, що вас відправляють у службове відрядження, якщо працівник поза межами України, тобто робити наказ, що це службове відрядження за рахунок приймаючої сторони. І за вами просто буде залишатися робоче місце, і ви якщо це можливо, і якщо роботодавець на це погодиться. От. І ви можете отримувати заробітну плату і не бути звільненим, скажімо так. Хоча тут ці норми, чесно кажучи, досить багато питань. Я думаю, що це буде якби наступною віхою тих правових колізій, які виникнуть після скасування воєнного стану, ну і трошечки під час. Робота працівників, членів виконавчого органу та керівників суб'єктів господарювання за межами України можлива лише за умови оформлення службового відрядження. Якщо працівники суб'єкта господарювання після 3 травня 2022 року не повернулись до роботи в Україну, їм не оформлено службове відрядження, до них можуть застосувати. Опять-таки ми дивимося, можуть. Дисциплінарне стягнення у формі догани або звільнення, як ми знаємо, а до керівників припинення їх повноважень, тобто звільнення за пунктом 5 статті 41 Кодексу законів про працю. Роботодавець зобов'язаний дотримуватись процедури дисциплінарного стягнення, прописаної в статті 147 зі значком 1, І ну, 148 і 149 Кодексу законів про працю. А саме потрібно пам'ятати про строки притягнення. Це такі строки: не пізніше місяця з дня виявлення проступку, якщо ми кажемо про держслужбовців, але не пізніше 6 місяців із дня вчинення такого проступку. До застосування дисциплінарного стягнення роботодавець повинен зажадати від порушника трудової дисципліни письмові пояснення. Це обов'язково брати з працівників письмові пояснення. Працівник може відмовитися від дачі письмових пояснень. От, тоді у роботодавця виникає можливість зафіксувати цей акт відмови і звільнити працівника, але запропонувати дати пояснення працівнику потрібно. І працівнику, з моєї практики, не варто нехтувати, якщо у вас є об'єктивні, скажімо так, причини, ви можете аргументувати поважність цих причин, то не відмовлятися в наданні кваліфікованих якби пояснень. І краще завжди все-таки проходити певну додаткову консультацію у юристів та адвокатів в рамках надання письмових пояснень. Якщо письмові пояснення, строки дотримані, письмові пояснення у працівника відібрані, треба розуміти ще один такий важливий аспект, що, обираючи вид стягнення догану або звільнення, роботодавець повинен врахувати ступінь тяжкості вчиненого проступку, заподіяну шкоду та відповідні характеристики працівника, які передували якби цій догані. Як саме працівник характеризувався, і які, можливо, його звертати увагу і на його кваліфікацію в майбутньому. Да? Ну, в майбутньому мається на увазі, чим він може бути корисний. Да? І якби на можливість того, чим зможете ви працювати з цим працівником надалі, чи він не є конфліктним і так далі. Закон 7251, який вже підписаний президентом, але не опублікований, надає можливість, так званий закон щодо оптимізації трудових відносин, надав нам нову можливість виду відпустки без збереження заробітної плати.
Але це тільки діє для тих осіб ВПО або ті, хто виїхав за межі України. У період дії воєнного стану роботодавець за заяву працівника, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, тобто має довідку з управління соціального захисту, що важливо, довідку внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною у заяві, але не більше 90 календарних днів, без зарахування часу перебування в відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбачену пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. Тобто ви повинні роботодавцю не на слова сказати, що я став ВПО, а надати копію або фотографію хоча б своєї довідки ВПО, або документів, що ви отримали тимчасовий захист. Вказати, що якщо ви надаєте заяву про цю відпустку, то я радила би в переліку додатків вказувати, що ви надаєте цю довідку або надаєте ці документи про тимчасовий захист, а не просто на словах, щоб не виникало питань в майбутньому. Як посилили захист прав працівників під час війни? 27 травня 2022 року набув чинності закон України номер 2253. Це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту працівників. Він надав нам більше можливостей за колективними договорами. Він уже діє, цей закон. Це можливість укладання колективного договору фізичною особою, яка використовує найману працю ФОП. ФОПи можуть укладати колективний договір. Це перша така новація в нашому законодавстві. Раніше це були інші категорії, це були ТОВ, підприємства і так далі. Обов'язок роботодавця ознайомлювати працівників з текстом колективного договору, повідомляти про внесення змін до колективного договору. Це може бути, як ми робимо, і як листок ознайомлення, так і, в принципі, можливо, доцільно ще, крім цього, розміщувати на своїх сайтах або розміщувати на стендах підприємства, що які зміни відбулися. Ну і додатково брати все-таки по старій пам'яті все-таки ще якісь документи або відповідь на електронний лист з інформацією про отримання тексту колективного договору. І нового, якщо в ньому були внесені зміни, або якщо він був прийнятий. Штраф на роботодавця за ненадання інформації працівнику про укладення колективного договору та внесення до нього змін у розмірі до 10 неподаткових мінімумів доходів громадян, 170 гривень. Це також новий штраф. Чинність колективного договору не менше року в разі реорганізації, зміни власника юридичної особи або ФОПа, відокремленого структурного підрозділу юридичної особи. І масове скорочення працівників. Розширили критерії визначення масового вивільнення працівників, встановлено зобов'язання для роботодавців надавати повідомлення щодо запланованого масового звільнення профспілковому представнику, посилили відповідальність за порушення порядку повідомлення роботодавцям профспілок про масове звільнення. Заборона дискримінації працівників при прийнятті на роботу, заборона на роботодавцю необґрунтовно відмовляти у прийнятті на роботу, тобто відмова без будь-яких мотивів або з підстав, що не стосуються кваліфікації чи професійних якостей працівника або з інших підстав, не передбачених законом. На вимогу особи, які відмовлено в прийнятті на роботу, роботодавець зобов'язаний письмово повідомляти про причину такої відмови. В оголошеннях про вакансію забороняється висувати вимоги за ознаками раси, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності тощо. За таке порушення Держпраця може накласти на роботодавця штраф в розмірі 65 тисяч гривень. Варто пам'ятати одне, що навіть якщо ви виїхали за кордон та залишаєтесь працювати на дистанційній роботі або в службовому відрядженні, все одно ви залишаєтесь працівником підприємства і повинні пам'ятати про свої службові обов'язки, про свої права та обов'язки, якщо це ми говоримо про трудові договори, там прописані ваші права та обов'язки. Також пам'ятати про норми кодексів законів про працю України, законів, які 2136, 7125, які прийняті на період воєнного стану. Тобто ви підпорядковуєтесь і правилам внутрішнього трудового розпорядку, якщо ви залишились на дистанційній роботі. Ось. І пам'ятати головне таку річ, що ви такий же повноправний працівник, повноцінний, як і люди, які працюють в Україні. І пам'ятати, що якщо ваші права порушують, то треба звертатися, перш за все, з письмовим зверненням до роботодавця, якому викласти, щоб він повідомив, чому саме порушуються права працівника, отримати відповідь і звертатися вже або до Держпраці, або в судовому порядку доводити порушення своїх прав. Я вам дякую за увагу та бажаю, щоб ці ситуації з роботодавцем все-таки вас оминали стороною, у вас був мир та злагода, і Україна, пам'ятати, що Ми сильні, ми зможемо, але й пам'ятати, що на період дії воєнного стану держава, в принципі, деякі функції продовжує виконувати свої функції і законодавчі, і судові, і виконавчої влади, і розуміти, що захист працівників – це перш за все справа того, як працівник ефективно зафіксує це порушення, звернеться до роботодавця. І в цьому працівник і повинен бути зацікавлений в тому, щоб фіксувати ці порушення, а роботодавець він повинен бути зацікавлений, щоб не допускати цих порушень. Тому я бажаю вам всього найкращого. Слава Україні, слава героям! Тримаємося. До нових зустрічей!